2 травня зранку місто наче завмерло. На центральних вулицях Пальміри майже не було перехожих. На будівлях приспущені державні прапори і стяги Одеси із траурними чорними стрічками. В день річниці трагічних подій 2014 року, коли під час масових зіткнень загинуло 48 людей і ще понад 200 були поранені, місто виглядало настороженим. Переживань одеситам додавали масові скупчення міліцейських спецпідрозділів і бронетехніки, хоча даремно бійці тут для охорони спокою містян. Панахидні заходи розпочалися ще зранку, аби уникнути чергових сутичок, євромайданівців і куликовців розділили. Перші прощалися із загиблими на Соборці біля пам'ятника Воронцову, де розпочалися торік сутички, і на розі вулиць Преображенська-Дерибасівська, саме там, де від кулі минулого року загинув Андрій Бірюков, перша жертва кривавої бійні 2 травня. На місці його смерті стрічки в державних кольорах та квіти. Вшанувати пам'ять загиблих 2 травня, окрім одеситів, сюди прийшли керівники області, міста та силовики. Після покладань квітів на Соборці очільники Одещини рушили на Куликове поле, до будинку профспілок, куди ще зранку почали сходитися одесити.
Мы могли быть здесь просто каждый. Вот я, например, тоже могла бы быть здесь. Вообще-то, по идее, ну, по сути. Вот, ну просто я не оказалась здесь. Может быть, случайно. Может быть, ну, то есть это вообще это теория вероятности. Вот проходили люди мимо, и они оказались внутри.
Безпеку поля по периметру охороняла міліція. Територію огородили металевими рамками. Зайти сюди можна було, тільки пройшовши через них.
Лише два проходи зроблено для того, щоб відвідувачі могли потрапити сюди в центр подій, і лише через рамки металошукачів. Це для того, щоб знову-таки убезпечити громадян і не дати можливість сюди потрапити забороненим предметам, холодній зброї, вогнепальній зброї і таке інше.
Основні масові поминальні заходи пройшли у другі дня, одночасно для представників двох таборів – один на Соборній площі, інший на Куликовому полі. На Соборній на молебен зібралося кілька сотень одеситів.
І тим, що у гробах життя дарував.
Одесити, волонтери, представники різних політпартій вшанували активістів Майдану, які загинули у центрі міста 2 травня минулого року. Окрім державних прапорів та іншої української символіки, люди тримали у руках лампадки і квіти. У багатьох до одягу був причеплений європейський символ скорботи – червоний мак. Говорили про єдність України, європейський вибір держави та мир на Сході, якого можна досягти лише ціною перемоги. Їхню безпеку, окрім міліції, додатково охороняли бійці Нацгвардії і народної самооборони. Це пройшло досить мирно. Трохи інша ситуація була на мітингу на Куликовому полі. Ще зранку синьо-жовту огорожу перед мітингом завісили чорною тканиною та банером зі світлинами тих, хто тут загинув у травні 14-го. Тут теж була панахида. Одночасно з нею проходив мітинг невдоволений діями влади і правоохоронців.
Не обійшлося і без ексцесів. Мітингувальникам не сподобалося, що на Куликовому багато журналістів. Розпочалася штурханина. Своє невдоволення мітингуючі спрямували проти проукраїнського каналу 1+1.
Не обзываем фашистские СМИ, не обзываем.
Покладати квіти одесити на Куликове приходили невеличкими групами. Люди зауважували, що цього року правоохоронці перестаралися із заходами безпеки і що краще б захищали їх торік, тоді б трагедії не сталося.
Не знаю, кого они здесь ловят. Видимо, каких-то террористов, не знаю. Я считаю, что год назад нужно было все это делать тогда, когда людей здесь убивали. Тогда бездействовали полностью все.
2 травня 2015-го не стало днем повторення подій минулого року. Мітинг на Куликовому закінчився запуском в небо чорних кульок і читанням віршів. Івана Дерев'янко, Вадим Мирза. Факти.